Від Матея Святого Євангелія читання. І от один із них, законовчитель, спитав його, спокушаючи: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Він же сказав до нього: «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею і всією твоєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На ці дві заповіді спираються весь закон і пророки». Коли фарисеї були вкупі, Ісус спитав їх: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Кажуть йому: «Давидів». Він до них мовить: «Як же Давид у натхненні називає його Господом, кажучи: Господь промовив владиці моєму: сідай праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів тобі під ноги. Коли отже Давид його Господом називає, то як він може бути його сином?» І ніхто не міг йому відповісти й слова. І від того дня ніхто не наважувався більше його запитувати.